шістнадцятирічний Гліб Ляшенко навчається у В П У номер одинадцять. Тут він опановує справу овочівника. Каже, професія цікава та високооплачувана.
Кожна дитина в Україні має такий досвід кожного літа до бабусі в село або на дачу, тому, звісно, маю досвід. Мені подобається саме процес цього спостерігати, як воно виглядає. Це цікаво насамперед. Планую продовжувати в цій спеціальності працювати та, може, в майбутньому стати аграрієм.
Цей навчальний заклад поки єдиний в Україні, який готує кваліфікованих майстрів тепличного господарства.
Як збудувати теплицю, як виростити врожай і як його реалізувати. Тобто, ще крім того, що як вирощувати, будувати, ми ще навчаємо таку професію, як продавець продовольчих товарів. Ми їх інтегрували, практично зараз у нас три групи навчаються. В цьому році ми випускаємо групу майстрів тепличного господарства, які вже практично мають місця для працевлаштування.
Опановують професію учні ось у цій теплиці. Аби виростити городину, тут підтримують температуру до двадцяти шести градусів тепла.
Агросфера така є, і е, корінь йде з кубіка, от якщо подивитися, е, переходить кубик в мат, в маті накопичується поживна речовина, таким чином е, рослина росте. Значить, п'ять-сім, буває, в залежності від температури, е, якщо сонечко трошки пригріває, значить ми можемо і вісім разів е, підживлювати, поливати е, дані рослини.
Вирощують городину за голландською технологією.
Ми вирощуємо в матах і в кубах, вирощуємо огірочки янця, великі, великі такі, називають їх лисами, і огірочки чайковські, це корнішончики. Це важка спеціальність, важка, тому що ну, важка і цікава, і треба дивитися за весь час за ними, що деякі. Ми вже знаємо, бачимо, щось там огірочку не то, ми вже знаємо, що він хоче.
Площа теплиці сягає шести сотень метрів квадратних. Тут тисяча сто рослин. Сьогодні навчальний заклад уклав угоду про постачання овочів із школою номер двадцять сім. Їм надали двадцять кілограмів огірків нового урожаю.
Це дійсно досить таки цікава практика, коли можна е, брати свого виробника продукцію, яка дійсно відповідає всім нормам і вимогам. Брали ми і до сьогоднішнього дня беремо через підрядні фірми, але на даний момент ми розуміємо, що в цю пору року це досить дороге задоволення, щоб ми як школи закупляли продукцію підрядних фірм. Ми відповідно розуміємо, що це дуже класна практика, що є така можливість конкретно взяти таку продукцію.
Василь Селізар каже, в подальшому планують вирощувати і листя салату у вертикальних теплицях. Крім цього, навчатись тут зможуть не тільки учні, а й усі охочі хмельничани. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.